Доброго дня, мій любий друже! Співають ранішні тумани, проміння дихає в вікні, а під вікном цвітуть тюльпани, весняні квіти чарівні. Пропоную нам з тобою їх сьогодні намалювати.
Отакі квіти ми сьогодні з тобою будемо малювати. А малювати ми будемо виделкою та ложкою. Для початку ми візьмемо з тобою ватну паличку і намалюємо стебель для нашої квітки. Ось вийшли наші стебель. Листочки ми малюємо ложкою. Беремо, беремо ложку і робимо листочки. Ось виходить у нас такий листочок з тобою. Ось вийшли у нас листочки. А квіти ми будемо малювати виделкою. Макаємо у фарбу і прикладаємо до нашого листочка. Ось і виходить наш тюльпан. Ось, подивись, отакі квіти ми сьогодні з тобою малювали. Дякую за увагу. До нових зустрічей!